Моє вітання! Покрокова інструкція для Hollow Knight Silksong для української локалізації. Поїхали! По-перше, переходимо по посиланню під відео, яке ви можете знайти, і потрапляємо на сторінку GitHub, який нам допоміг зробити Алекс. Тут є е, релізи, переходимо сюди, і нам потрібен файл Resource Assets. Клікаємо на нього, і він пропонує нам кудись його скачати зараз. Тепер пункт другий. Переходимо до нашої гри в Steam, натискаємо на неї управління і проглянути локальні файли. Ось ми бачимо локальні файли, нам потрібна папка Hollow Knight Silksong Data. Тепер ми беремо скачаний наш асет, переходимо до папки, куди ми завантажили наші асети, копіюємо їх і повертаємось до папки, де ми вже відкрили цей Hollow Knight Silksong Data. Сюди просто його копіюємо і заміняємо всі файли, всі файли в місці призначення. Після цього запускаємо гру. В мене воно, в мене вона стоїть автоматично англійська. Заходимо в опції, гра і шукаємо файну нашу українську мову. Будь ласочка. Все. Можна грати. Воно не має побити ваші збереження, теоретично, але цього ще не зміг перевірити, тому що я грав до цього в куплену гру у цьому Xbox Game Pass. Тож підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте також писати коментарі. Приємного вам г- Приємної вам гри і бувайте!